Усім привіт, дорогоцінні! Нехай Господь підкріпить вас на тому місці, де ви є. Ви знаєте, на сьогоднішній день нам усім кажуть про те, що людина, вона произошла від мавпи. Але з генетичної сторони це невірно. Науковці давно довели, що в нашій клітині, саме в ядрі, є Д Н К. І кожна кліточка, вона має в собі неймовірну кількість інформації. В однієї клітині більше пам'яті, аніж у всіх комп'ютерах та усіх приладах, які є в світі. Ви знаєте, що теорія імовірності говорить про те, що навіть самий обичний приклад не може скластися сам собою. два плюс два плюс два помножене на два равняється вісім, і це дорівнює просто нулю, що сам просто по собі, отак от, якщо цифри випадуть і складуться в такий приклад, просто неможливо. То неужели можна вчити тому, що така неймовірно чудова структура, як наша клітина, імеючи таку інформацію всередині себе, склалася сама собою, коли рівняння маленьке не може скластися само собою? Не будемо вірити в еволюцію, а будемо вірити
В Бога.
Амінь.